Урядовий офіс залучення та підтримки інвестицій проведе у Варшаві наймасштабніший форум. Він буде присвячений залученню інвестицій для відбудови України. Зустріч відбудеться офлайн вже завтра, п'ятнадцятого листопада, у рамках найбільшої виставки з реконструкції Rebuild Ukraine. На форумі пройде церемонія нагородження для представників влади, бізнесу та міжнародних організацій, які зробили свій внесок у розвиток та підтримку економіки України.
Сергій ЦІВКАЧ, виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас, вітаю аудиторію.
Пане Сергію, поясніть нам, будь ласка, або роз'ясніть черговий інвестиційний форум цього разу у Польщі. Скажіть, будь ласка, наскільки він представницький і який план стоїть зараз перед українським урядом і Офісом президента по залученню майбутніх інвестицій?
Наш форум відбувається завтра, як ви сказали, в рамках виставки Rebuild Ukraine. Це, я можу сказати чітко, наймасштабніша виставка, яка презентує можливості України. Я дякую Прем'єр-Експо, організаторам за таку важливу роботу, яка відбувається. Я бачу представників урядів і бізнесу, мабуть, з ста країн, які тут знаходяться, і е, вони всі цікавляться як інвестиціями, так і співпрацею з Україною. Понад три тисячі людей, які сьогодні відвідують виставку, і завтра понад п'ятсот людей будуть відвідувати нашу конференцію, на якій ми будемо показувати інвестиційні проекти, на якій ми будемо показувати, яку підтримку України та міжнародних партнерів бізнес може отримати в Україні та наші іноземні партнери. І також ми будемо показувати ті інвестиційні кейси, які відбулись і продовжують відбуватись в Україні з початку повномасштабної військової агресії. Тому що ми рухаємося вперед, незважаючи на те, що Україна в стані війни, інвестиції відбуваються, і за результатами двадцять третього року ми бачимо, що надходження прямих іноземних інвестицій вже перейшло межу трьох мільярдів доларів США. Це дуже позитивний знак.
Важливо, звичайно, кожному українцю знати про те, коли ми отримаємо ці гроші, як ми будемо їх вкладати далі, тому що питання інвестицій – це завжди питання і контролю тих, хто дає гроші, і тих, хто вже всередині України ними розпоряджається. Чи є вже якісь думки, пане Сергію, стосовно того, яке буде цільове використання саме цих інвестиційних коштів?
Я би хотів розділити це питання на два. Те, про що ви говорите, і контроль за грошима – це фінансування. Ukraine Invest як урядовий офіс не займається питаннями фінансування державних проєктів. Наша відповідальність – це залучення приватних інвесторів. Такі гроші контролюються самими інвесторами. Це гроші, які приводять приватні компанії, і це найбільший показник довіри до України. Якщо під час війни приватний інвестор готовий вносити свої гроші в економіку України, це означає, що вони, по-перше, вірять в нашу перемогу, По-друге, вони вірять в те, що їхній бізнес буде прибутковим. Це саме наша є клієнтська база. Таких проєктів ми розпочали вже на суму понад один мільярд доларів США, знову ж таки, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Пане Сергію, зараз ми перервемося буквально на секунду. Є е, термінове повідомлення від нашого міністра оборони пана Рустема Умерова, і стосується воно головної інспекції Міністерства оборони України, яка здійснила доповідь щодо результатів перевірки обставин ракетного удару по сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України. Пише пан Умєров, що зараз ми знаємо похвилинно, що і як відбувалося, розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути. Зокрема, подробиці, повідомляє пан міністр, справді зібрали бійців у дворі будинку, щоб нагородити, було проігноровано всі правила маскування, поруч припаркували більше десяти автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник, його зафіксували, була оголошена повітряна тривога по всій області. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнали «ракетна небезпека». На місці нагородження жодних централізованих безпекових заходів вжито не було.
Далі слідство у цій справі триває. Зокрема, його веде Державне бюро розслідувань. Всі, хто винен в цій трагедії, понесуть передбачене законом покарання. Я доручаю Генеральному штабу перевірити виконання безпекових протоколів у підрозділах. Звертаюся до всіх командирів, які відповідальні за безпеку воїнів. Зневага до базових заходів безпеки неприпустима. Кінець цитати. Рустем Умєров, міністр оборони України.
Ну і продовжуємо спілкуватися з паном Сергієм Цівкачем, це виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest. Говоримо про форум інвестиційний, який завтра відбудеться у Польщі, і, зокрема, про залучення інвестицій на відбудову України. Пане Сергію, якщо можете ще уточніть, будь ласка, ви назвали цифру три мільярди доларів, які планується залучити. Це мінімальна планка, на яку орієнтується зараз ваша команда?
три мільярди доларів США – це ті прямі іноземні інвестиції, які вже залучені в цьому році в Україну. Це за аналітикою, яку надає Національний банк України. Це не те, що планується, це те, що відбулось вже в цьому році. Ми, коли плануємо, працюємо з інвесторами, ми говоримо про нові проекти, які будуть залучатись. Я згадував про те, що ми змогли розпочати проекти, надати супровід інвестиційним проектам на суму понад один мільярд доларів США. Ці проекти будуть реалізовані починаючи з двадцять четвертого року, у двадцять третьому теж деякі з них почали реалізацію. Але для того, щоб нам забезпечити економічну трансформацію України, нам потрібно досягти нових рівнів.
У двадцять першому році, наприклад, до війни рівень надходження прямих іноземних інвестицій був сім і три мільярдів доларів США. Для відбудови нам потрібно мати цей рівень мінімум на рівні двадцять мільярдів доларів США щороку. Знову ж таки, дякуючи тому, що маємо сьогодні цей захід, де приїжджає бізнес з усього світу, ми сьогодні підписали угоду про співпрацю з португальською компанією, яка буде залучати в Україну до дев'ятсот мільйонів доларів тільки в один проєкт. Це буде розвиток сектору біометанолу. І це теж завдяки тому, що є така президентська ініціатива про державну підтримку інвестиційних проєктів, як її називають закон про інвестнянь. Це саме ми, інвестняні, Ukraine Invest. І цей закон був вдосконалений, і сектор був включений в сферу дію закону. Завдяки цьому президент підписав цей закон дванадцятого вересня. Зараз листопад, ми вже маємо перші результати. Саме головне – це те, що Україна працює в напрямку залучення інвестицій, незважаючи на ті суттєві виклики, які є. Ми даємо інвестиційні стимули, ми залучаємо компанії в Україну, ми показуємо, що тут можна працювати і які є найбільш перспективні напрямки. З нашого досвіду зараз ключові сектора економіки, які цікавлять інвесторів, це, звичайно, сектор виробництва будівельних матеріалів, це агропереробка і це логістика. Десь приблизно тиждень тому ми підписали угоду з українською компанією Terwin Group. Це магазини Єва Варус входять в цю групу. Вони будуть будувати логістичні хаби на суму понад п'ятсот мільйонів доларів США з метою дійти до інвестицій на рівні один мільярд доларів США. Так ось для таких проєктів потрібні також міжнародні партнери, міжнародні інвестиції та спільна робота по виконанню їх в Україні.
А от серед цих інвесторів все-таки більше приватних структур, приватних організацій, чи це ініціатива окремо певної країни? І, до речі, хто завтра буде брати участь, мож, ну, можливо, представники яких країн в форумі?
Ми працюємо тільки з приватними інвестиціями, як Ukraine Invest, ми не працюємо з фінансуванням державним, як я сказав. Та частина, де ми можемо співпрацювати з міжнародними організаціями або з міжнародними урядами, це в частині страхування приватних інвестицій від воєнних ризиків. Це теж відбувається. Активними тут є підрозділи Світового банку, МІГА, є американська корпорація Development Finance Corporation. Також є дуже активними в цій частині наші німецькі партнери, які страхують інвестиції вже сьогодні в Україні для німецьких компаній на сотні мільйонів євро. Приватні інвестиції є дуже важливими.
Тому що це показник, як я вже згадував, того, що є довіра. Половина компаній, які знаходяться у нас в розробці, їхні інвестиційні проекти, це ті, які вже працювали в Україні, і вони створюють нові робочі місця, нові підприємства. Це означає, що компанія довіряє країні. Але ми також дуже раді бачити нових інвесторів, які заходять в Україну. Це такі компанії, як Kingspan, наприклад. Вони побудують шість заводів у Львівській області, і це буде дуже сучасний технологічний кампус, який буде виробляти енергоефективні будівельні матеріали. Тобто ми будемо мати доступ до найкращої продукції, яку можемо використати для відбудови України. І, звичайно, це створення робочих місць. Тільки завдяки проектам, які ми залучили, з двадцятого року було створено та збережено понад п'ятнадцять тисяч робочих місць.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи це єдина пересторога збереження своїх капіталовкладень з боку інвесторів під час війни? Ви от згадали страхування від воєнних ризиків. Чи є це вагомим аргументом для того, щоб починати проекти?
Перше питання, яке задають інвестори, звичайно, це війна. Який, який стан, які плани, прогнози щодо закінчення військових дій. І я впевнений, що як тільки ми дійдемо до нашої перемоги, я маю надію, що це буде дуже швидко, рівень інвестицій збільшиться в десятки, в сотні разів. Але компанії розуміють, що Україна – це буде найбільший будівельний майданчик за сторіччя в центрі Європи. Відповідно, вони починають планувати інвестиції вже сьогодні. Для того, щоб побудувати завод, потрібно дванадцять-вісімнадцять місяців тільки для етапу планування. Це дуже некоштовний процес, але він довгий. Відповідно, ми завжди наводимо ці аргументи компаніям, вони починають планувати вже сьогодні. І після того, як вони будуть бачити умови безпекові більш стабільні в Україні, вони будуть ще збільшувати свої інвестиції і розвивати підприємства. А нам треба створювати робочі місця. Ми також працюємо над фінансовими механізмами для підтримки малого середнього бізнесу України, тому що він створює основу економіки і забезпечує робочими місцями кожний регіон України. Зараз ми працюємо, наприклад, з ПРООН над розвитком концепції по створенню інвестиційних фондів для малого середнього бізнесу. Це дуже важливо, тому що малий середній бізнес повинен мати доступ до грошей та до технологій. Тільки зараз я закінчив зустріч з італійськими колегами, коли ми говорили про те, як нам поєднати італійські технології, людський капітал український та природні ресурси українські для того, щоб створювати підприємства саме в Україні. Існує висока зацікавленість. Зараз працюємо в цьому напрямку як з італійськими партнерами, так і з іншими європейськими та світовими. Сполучені Штати Америки є теж дуже активним в цьому напрямку. Як ви знаєте, призначений спецпредставник по трансформації економічної України, і зараз іде активна робота нашими партнерами в Північній Америці також.
Пане Сергію, ми вам надзвичайно вдячні за те, що поспілкувалися з нами і передали цю важливу інформацію. Вам завтра успіхів, а ми продовжуємо наш ефір.
І хороших інвестицій, так.
Так, і хороших інвестицій великих. Сергій ЦІВКАЧ, виконавчий директор урядового офісу залучення та підтримки інвестицій Ukraine Invest, був з нами на прямому зв'язку.